77 років без жодної поломки і ремонту. Такий холодильник до цього часу працює на кухні американки Розмарін Кінхорн. Це тому, що він зроблений на совість, пишається жінка. Чесно роблять свою справу і наші журналісти. Вони постійно збирають інформацію про якісні товари, бо з ними життя стає кращим. Про це зараз у нашій програмі. Вітаю!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите пресерви з оселедця, чому їх можна зберігати лише в холодильнику та для чого, обираючи цей продукт, звертати увагу на заливку.
Мутности быть не должно, это неправильно.
Щоби догодити козакові, чим приправити традиційні деруни, аби задовольнити кулінарні смаки справжніх чоловіків.
Деруни з язичком у горщику.
Дезодорант чи антиперспірант, що кому краще підходить, та чи є засіб, що не залишає плям на одязі.
І все це я роблю для того, аби перевірити ефективність, чи залишають вони сліди, чи ні.
Легко чиститься, швидко нагрівається. Електроплита зі склокерамічною поверхнею. Чого боїться така помічниця?
Если какая-то металлическая горошина упадет или нож, может треснуть.
70% українців віддають перевагу пресервам, виготовленим за класичним рецептом в олії та зі спеціями. 20% полюбляють продукцію в майонезі, і лише десята частина купує пресерви у винному та томатному соусах. Та будь-який із цих видів пресервів містить всі корисні речовини, що є у рибі. А от як визначити їх якість? Рубрика «Найкраще до столу».
Понад 100 тисяч тонн оселедця за добу виловлювали ще зовсім недавно норвезькі рибалки. Сьогодні ж ця цифра дещо змінилася. Але, як і раніше, завдяки їхньому промислу ми маємо можливість смакувати цією рибою. На полицях оселедець можна зустріти мороженим, соленим, копченим чи у пресервах.
Пресерви – це готовий до споживання продукт, герметично закупорений. Риба укладається шарами, додаються різноманітні харчові добавки без використання стерилізації.
Виловлену рибу обробляють і заморожують. Далі вона відправляється на нарізання та засолювання. Причому риба повинна бути не нижче першого сорту. Щоправда, інформацію про сировину, з якої виготовили пресерви, на маркуванні ви не знайдете, адже нормативні документи не зобов'язують виробника про це писати.
Визначити, чи якісні пресерви на полиці, можна легко, якщо врахувати декілька моментів. По-перше, місце зберігання – лише холодильник.
Оселедець зберігається при температурі мінус 3 до 0 4 місяці, а якщо ж температура більше нуля, зберігається до 2 місяців.
Якщо ж термін зберігання більше 4 місяців, то це означає, що до пресервів додали забагато консервантів. Прочитайте склад продукту. У пресервах в олії на першому місці повинна бути риба – мінімум 70%. Далі олія чи соус, сіль, хімічні добавки.
Там може бути добавки консервуючі, добавки стабілізуючі, можуть бути добавки ароматизатори, які підсилюють аромат. І майже завжди є 621, це глютамат, підсилювач смаку.
Якщо ж ви полюбляєте оселедець в соусі, маєте знати, що риби в таких пресервах менше, ніж в олійній заливці. Крім того, каже Олена Сидоренко, таку продукцію частіше фальсифікують.
Коли я бачу пресерви з соусами, я зразу ж розумію, що, мабуть, сировина була неякісною або її мало. Там ми проводили дослідження, фактично завжди є порушення щодо складу. Написано, наприклад, 60% риба, її там 30%. А останнє це майонез, там різні там огірки, добавки і так далі.
На полицях магазинів можна знайти пресерви, де риба порізана на шматочки, філе або ж скручена у рулети. На якість це не впливає. Інша справа – пакування. Експерти стверджують, що найкраща риба у скляній баночці, але і ціна на пресерви в такій тарі вища. Найбюджетніший варіант – полімерна м'яка упаковка, найпоширеніший – пластикове відерце.
Пластикові, зручні пресерви в пластиковому пакуванні, але треба розуміти, що все одно йде невелика хімічна взаємодія між продуктом і безпосередньо упакуванням. Ну, невелика, в межах допустимих правил, норм, які у нас допускаються Міністерством охорони здоров'я.
Для будь-якої упаковки існує одна спільна умова – вона повинна бути герметичною. Щоб дізнатися, чи надійно закупорена баночка, на неї слід добре надавити. Між тарою та кришкою не повинні просочуватись олія чи соус. Наша героїня Ксенія так любить пресерви, що навіть свою дипломну роботу присвятила улюбленій страві. Знаючи все про оселедець, Ксенія проводить майстер-клас на тему «Як на око визначити якість пресервів».
Вот у нас есть баночка пресервов, с которой я хочу вас ознакомить. Для начала проверим жидкость на мутность. Мутности быть не должно, это неправильно. Она должна быть прозрачная, вот как у нас. Также селедка. Смотрим, обращаем внимание на нее. Она не должна быть какая-то скомканная, разделяющаяся.
Далі відкриваємо упаковку. Аромат повинен бути гармонійним, майже непомітним.
А теперь мы пробуем селедку на вкус. Она должна быть мягкой, но упругой. Также косточки могут ощущаться, это нормально.
Хорошая селедка.
Лікарі стверджують, щоб гарно почуватись, ми маємо споживати в рік мінімум 25 кілограмів риби, серед якої можуть бути і пресерви з оселедця.
Самое ценное в рыбе – это то, что там находятся у нас жиры, которые легко усваиваются и состоят из полисахаридов, то есть это омега-3 и омега-6. Для чего они нужны для нашего организма? Омега-3 – это строительная функция в нашем организме мембран клеток головного мозга. Омега-6 помогает снижать холестерин в нашей крови.
І наостанок ціни. М'яка упаковка 200 грамів оселедцю коштує 15 гривень. Пластикова тара на кілька гривень дорожча, а от скляна баночка обійдеться вам у 30 гривень.
Вже 15-й рік поспіль на Покрову в Україні відзначають День козацтва. Адже з сивої давнини козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю покровителькою. Ще у Запорізькій Січі свою заступницю козаки задобрювали найрізноманітнішими стравами – кулішем, борщем або капусняком, які готувалися на вогні. Рецепт обрядової страви на Покрову від рубрики «Смакуймо з нами».
Історики пишуть, що запорізькі козаки були невибагливими у їжі. Про них говорили: запорожці як малі діти, дай багато – все з'їдять, дай мало – теж будуть задоволені. Головне, щоб було поживно і смачно. У походах козаки смакували страви, приготування яких не забирало багато часу. Коли ж поверталися додому, влаштовували свято, де на столі обов'язковими були деруни.
Дуже смачна страва, корисна в вживанні і швидка в приготуванні. Це такі називаються деруни з язичком у горщику.
Для приготування цієї страви нам знадобиться для тіста 3-4 середні картоплини, одна середня цибулина, одне яйце, кілька ложок сметани, сіль та перець за смаком. Для начинки язик відварений 200 грамів, піджарка з цибулі кілька столових ложок, соус з майонезу чи сметани та кропу кілька столових ложок.
Беремо картошечку, натираємо її, робимо деруни, ось так, швиденько, ручками, з любов'ю, як говорила моя бабуся, щоб усе було з любов'ю. Картошечка корисна, крахмальна, бо бачите, як вона гарно треться, сочна.
Далі натираємо цибулю. Якщо овочі пустили забагато соку, його потрібно злити.
Ось ми потерли картошечку, потерли туди цибулечку. Тепер туди уб'ємо одне яйце. Яйце потрібно, щоб було свіженьке, щоб жовточок був при купі, щоб він не розтікався.
Додаємо сіль та перець за смаком. Якщо бажаєте, можете покласти зелень чи улюблені спеції. Борошно Лідія додавати не радить. Каже, страва вийде твердою.
Тепер додаємо сюди Сметанки домашньої для пікантності, для того, щоб картошечка наша не темніла, щоб були такі вони світленькі, щоб вони були такі гарненькі, наші дерунчики.
Тісто для майбутніх дерунів готове. На розігріту пательню наливаємо олію і за допомогою ложечки формуємо невеличкі млинці. Сковороду відправляємо до печі на кілька хвилин. Далі деруни перевертаємо.
Дивіться, які гарненькі, які рум'яненькі.
Деруни виходять приємного золотавого кольору з добре підсмаженими краями.
Тепер накладаємо дерунчики у це горняточко. Ви подивіться, яке.
Застеляємо дно горщичка готовими дерунами. У нас помістилося 3 штуки.
Бувають більші горнятки, як на більшу кількість козаків, то можна і великий горщик зробити таких дерунів. Тільки встигай, нехай їдять на здоров'я.
Беремо завчасно підсмажену цибулю і притрушуємо нижній шар дерунів. Слідом за цибулею додаємо соус зі сметани та кропу. Добре змазуємо.
А зараз ми ще поріжемо язичок до цього.
У давнину, якщо козаки приходили з полювання з порожніми руками, замість м'яса до страв додавали гриби, але не на Покрову. Адже 14 жовтня було особливим днем. Усі святкували і смакували найкращі делікатеси, як от варений язик.
Тепер беремо оцей язичок і кладемо на наші деруни.
На язик знову викладаємо деруни, цибулю з соусом і так до верху горщичка. Останній шар має бути з дерунів.
Беремо кришечку і накриваємо наше горняточко. Тепер беремо рогача, беремо горнятко на нього і посилаємо його у піч.
10 хвилин у розжареній печі і козацькі деруни готові. Подавати їх потрібно одразу, аби страва не захолола.
Смакуйте на здоров'я, щоб мали здоров'я в кожному органі, дорогі наші хлопці, мужчини. Вона для вас буде дуже корисною. Смачного вам!
У наступній частині програми ви побачите дезодорант та антиперспірант, чи однаково вони працюють, та для чого, обираючи електроплиту, брати до рук рулетку. Далі ми розкажемо про таке: дезодорант чи антиперспірант, що кому краще підходить, та чи є засіб, що не залишає плям на одязі.
І все це я роблю для того, аби перевірити ефективність, чи залишають вони сліди, чи ні.
Легко чиститься, швидко нагрівається. Електроплита зі склокерамічною поверхнею. Чого боїться така помічниця?
Если какая-то металлическая горошина упадет или нож, может треснуть.
Незвичайний спосіб позбутися запаху поту пропонують американські вчені. Рік тому вони створили дезодорант у вигляді цукерки. Кажуть, якщо її з'їсти, тіло пахнутиме трояндою не менше 12 годин. І запевняють, для організму ця цукерка абсолютно безпечна. У нас такі дезодоранти поки не продаються, проте є чимало інших – сухі, гелеві, спреї та інші. Які з них найефективніші, розкаже Лариса Суровська.
Аліна – співачка та ведуча вечірок, тож її робочий одяг – це вишукані вечірні сукні. Дівчина дбає про сценічне вбрання, тому і до вибору дезодоранту підходить дуже виважено.
Дезодорант або ж парфуми, вони можуть зіпсувати дорогий одяг і потім вже все, нікуди його не одягнеш.
Уважно поставитися до покупки дезодоруючого засобу слід ще й тому, що він наноситься безпосередньо на шкіру. Нині в магазинах цих косметичних виробів багато на різний смак та гаманець.
Цена может быть разной, как бы в зависимости от торговой марки, от состава, от объема. То есть в среднем это от 17 до 30 гривен.
Дезодоранти та антиперспіранти можуть бути різної консистенції, з сухою основою у формі стіка, гелеві, у вигляді крему або спреї. Форму ви можете обрати таку, яка буде зручною вам в користуванні. А от про деякі відмінності засобів важливо знати. Дезодоранти та антиперспіранти мають різний принцип дії. Дезодоранти просто маскують неприємні запахи.
Дезодоранты выполняют роль ароматизатора. Они не блокируют работу потовых желез в отличие от антиперспирантов.
Антиперспіранти ж зменшують потовиділення.
Антиперспирант – это средство, в которое входят специальные ингредиенты, которые блокируют потоотделение. То есть они просто попадают в потовые железы и блокируют их на какое-то время.
Тож фахівці не радять користуватися антиперспірантами щодня. На пакуванні часто вказується інформація про те, що засіб не лишає плям на одязі. Але будьте уважні, це може бути просто рекламним ходом.
Даже если на упаковке написано, что не оставляет следов, все равно нужно прочесть состав данного дезодоранта либо антиперспиранта и как бы удостовериться в том, что там нет в составе талька.
Наша героїня для наочності протестує антиперспіранти, які мали б не залишати плям на одязі. Тож вона скористається двома зразками.
Один гелевий, інший аерозольний. І перед заняттям спортом я нанесу один під одну руку, тобто гелевий, І інший аерозольний я нанесу під іншу. І все це я роблю для того, аби перевірити ефективність, чи залишають вони сліди, чи ні.
Після цього Аліна побігла до парку, щоб на свіжому повітрі активно займатися фізичними вправами. Після півгодинного бігу та присідань можна перевіряти ефективність засобів. Засіб аерозоль не лишив білих слідів на темній тканині, хоча залишив вологі плями. А гелевий забезпечив сухість, але після нього лишилися білі сліди, попри напис на етикетці.
Є.
Хоча обидва зразки впоралися з головним завданням – усунути неприємний запах. До слова про аромати дезодорантів та антиперспірантів. Написи на балончиках та тубах вам можуть підказати про їх парфумові відтінки.
Silk – это там идет сладковатые фруктовые ароматы, это фрукт, ну, то есть как бы дыня, арбуз. Oxygen Fresh идут с легким освежающим ароматом.
А напис «Original» означає, що засіб має запах з гострими нотками.
На данный момент модных тенденций в плане ароматов в дезодорантах, антиперспирантах не существует, так как, в принципе, модно то, что вам подходит.
Правильно вибраний дезодорант забезпечить вам комфорт у користуванні та приємний аромат протягом тривалого часу.
1893 року, більше 120 років тому, на всесвітній виставці у місті Чикаго було представлено прабабусю електричної плити. Щоправда, тоді винахід канадського вченого не оцінили гідно, адже електричний струм був навіть не у кожному місті. Тепер же мільйони господинь не уявляють свого життя без таких старанних домашніх помічниць. Як саме допомагають та що вміють сучасні електричні плити, розкаже наша наступна рубрика.
Перші електроплити були дуже неоперативними, адже нагрівалися вони протягом 2 годин. Тож господиням доводилося довго чекати, поки приготується страва. Нині такій домашній помічниці достатньо і однієї хвилини, щоб закип'ятити воду. Для того, щоб обрати собі надійну помічницю, пропонуємо спочатку взяти рулетку.
Надо знать размеры плиты, потому что зависимо от этого, в общем-то, и ставится кухня. Есть в ширину 50 сантиметров, есть 60 сантиметров.
Далі потрібно визначитися з типом техніки. Вона буває стаціонарною і вбудованою. Якщо ви вирішили просто замінити стару модель і не збираєтесь переробляти усю кухню, то варіант стаціонарних плит саме для вас. Вони, в свою чергу, бувають з різними поверхнями.
Имеются плиты, в которых имеются блины, которые со временем они вздуются и придется делать замену. Имеется стеклокерамика, которая намного прочнее и более универсальнее идет, чем идет блины.
Наша героїня Анастасія нещодавно змінила стару плиту на новішу і сучаснішу модель.
Раньше у меня была электрическая плита с блинами. Было очень удобно ее отмывать, вода закипала очень медленно. И я решила купить для себя электрическую плиту со стеклокерамикой. За ней уход очень простой и легкий. Нужно специальное средство для электроплит и тряпочка.
Обираючи, зверніть увагу на розташування конфорок на поверхні. Між краєм плити та поверхнею, що нагрівається, має бути не менше 5 см. Та користуватися керамічною поверхнею потрібно обережно.
На варочной поверхности стоит стеклокерамика. Она прочная и легко очищается, но боится точечных ударов с высоты. Если какая-то металлическая горошина упадет или нож, может треснуть.
Поцікавтесь у продавця, який нагрівальний елемент стоїть у плиті – стрічковий чи індукційний. Останній дорожчий, але допоможе економити електроенергію. Щоправда, скоріш за все, вам доведеться купувати нові каструлі, адже через особливість роботи механізму дно посуду повинно бути чавунним чи сталевим. Якщо поставити приладдя з іншого матеріалу, індукційна плита просто не увімкнеться. Далі слід звернути увагу на духовку.
Духовки имеются разные, 56 литров, 60 литров, 64. Самая большая духовочка идет, это 70. И в данный момент выпустилась духовочка 77 литров.
Визначилися з об'ємом духовки, зверніть увагу на покриття всередині. Найпростіший та найдешевший варіант – емаль. Може бути ще керамічна емаль. За такою буде простіше доглядати, кажуть спеціалісти, а саме легше відмити залишки їжі. Звісно, в кожній духовці мають бути отвори для деків, але краще, якщо виробник встановив спеціальний виїжджаючий механізм, так звані рейки для дека. Духовки стаціонарних плит оснащені стандартними функціями випікання. Крім того, майже у всіх моделях є конвекція.
Это идет равномерное расположение температуры по всей плоскости, по всему объему духового шкафа. И это идет поток воздуха.
В деяких моделях є ще гриль, вертіло для смаження м'яса, функція самоочищення та ще багато різних зручностей. Ще один нюанс у виборі плити – система управління. Вона буває механічною і сенсорною. Остання, кажуть спеціалісти, менш надійна.
Бывают случаи, когда устанавливается управление для духовки сбоку, а для варочной поверхности сверху. Ну, это зависит просто от дизайна, от производителя, не имеет особого значения по функционалу, просто такой дизайн.
Слід пам'ятати, що під час роботи електричні плити витрачають багато електроенергії, деякі моделі до 8 кВт за годину.
Отже, якщо ви не впевнені в якості своєї проводки, краще проконсультуйтесь з електриком.
Обязательно нужно следить за тем, что как бы в старые розетки нежелательно уже подключать новые плиты, старые со советских времен еще, да, оставшиеся. Потому что, ну, они не выдерживают. Они максимум выдерживают не более года, ну, максимум потолок 2 года. Через 2 года это просто розетка выгорает вместе с проводами.
Купуючи плиту, не забудьте про документи, які повинні супроводжувати техніку.
Ну, при доставке, когда вам привезут плиту, в ней обязательно должен быть инструкция по использованию, по установке также на многих языках. Гарантийный талон, который заполняется фирмой-продавцом. Ну, энергетическая наклеечка показывает, сколько он расходует электроэнергии и так далее.
І наостанок декілька слів про ціни. Вартість стаціонарних моделей електроплит починається від 4 тисяч гривень. Чим більше функцій є у пристрої, тим дорожчим він буде. Не забудьте про установку електроплити. Така послуга обійдеться вам в середньому в 200 гривень.
624 тони важить найбільший автомобіль у світі. За один раз він може перевезти вантаж більше, ніж половина його власної ваги – 325 тонн. Вантаж знань з вибору якісних товарів, яким володіють наші журналісти, обрахувати неможливо. Бо вони підказують, як оточити себе найкращим, а значить, жити гідно. Про це знову за тиждень. До побачення.